четвертого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року було вбито Василя Стуса, українського поета, перекладача, флагмана українського культурного руху шістдесятників. Василь був засуджений та висланий до Сибіру за власні переконання. Вирок став пожиттєвим. Вашій увазі пропонуємо лист-науку Василя Стуса своєму сину Дмитру. На фото вони разом, в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Насамперед, сину, я хочу, щоб ти мав свій характер, а не був розмазнею, манною кашею для беззубих. Виробляй його постійно, не поступайся своєю волею перед обставинами. Бо ти – це, насамперед, твоя воля. А воля міцніє в подоланні перешкод. Будь чистий, за всяку ціну і передусім. Душею і тілом. Допомагає душ, душ для душі, коли ти регулярно вершиш над собою свій власний суд, а що ти зробив, щоб бути кращим, чеснішим, розумнішим. А що ти не так зробив? А чому? А що я зроблю, щоб стати кращим, очиститися от того чи іншого бруду, спокутувати свій гріх? Це як самосповідь. Я вже тобі радив, сину, вести щоденник. Веди його. Це виробляє стиль, спонукує до глибшого думання. Нехай це буде щоденник твоїх почувань, емоцій, думок. У ньому ти ніби стаєш жити в двох особах: той, що живе, і той, що спостерігає за собою. Ніби існуєш у двох проекціях. Як і в літературі, в кіно не так багато великих творів. Погані фільми дивитися шкідливо, як і погані читати книги. Вони зменшують, а не збільшують читача. Бійся телевізора, подивляйся тільки справжній мінімум. Є такі хвороби, які непомітно посідають людину. Одна з них – любов до телепередач. Є така приказка – дурний думкою багатіє. Вкрай гидка приказка. Такі дурні, що багатіють думкою, літають перші в космос, пускаються з Магелланом довкола світу, йдуть на багаття з Джордано Бруно. Намагайся зрозуміти інших людей, бачити в їхніх життях їхню правду, яку треба приймати, а не оспорювати. Отож, суди про людей не зі своєї позиції тільки, а й з їхньої. Ще краще, з кількох позицій. Бач, сину, я дуже хочу, аби ти виріс чесним, мужнім, мудрим чоловіком. Бо людина буває тільки така.
Інша проживе, проскніє, прожере не з одного єгипетського глечика, поки й гегне. А чи була вона людина? Чи було в неї життя? Чи залишила вона по собі добрий слід? У житті доводиться обирати або цікаву муку, або нецікаве щастя. Більшість, звичайно, обирає щастя, хай і не цікаве, точніше, вони воліють цікавого щастя, але здобувають украй нецікаве. Перших чекає поросяче щастя, других – орлина смерть. Обирай, синку, сам, що тобі до вподоби. Сам я зробив для себе вибір. Твоє життя є твоє. Вибір ти повинен зробити самостійно, аби це була твоя воля, а не мамина чи дідина чи моя. Лист взято з Фейсбук сторінки Василь Стус. Просимо вас, при можливості, підтримати нашу роботу по створенню українського контенту фінансово. ку ар-код Монобанки вказаний на екрані. Дякуємо. Окрема подяка за поширення відео.